Пані та панове, вітаю! Мене звуть Сет, і сьогоднішнє повідомлення соціальної служби присвячене вашим страхам. Цю програму предоставлено проєктом Спасіння. І який страх ми будемо розбирати сьогодні? Правильно! Сатанизм. Сатанизм – це потужна загроза для наших громадян, і ми усі маємо бути насторожі. Це загроза нашим душам, нашому світові і нашому способу життя. І ця загроза завдає більше всього удару нашим дітям. Щоб бути впевненим, що наші діти в безпеці, ви маєте знайти сатанинські об'єкти в вашому домі до того, як стане пізно. Типічні сатанинські об'єкти включають сатанинські аудіокасети, сатанинські постери або сатанинські книги. Остерігайтеся, вони можуть ховатися прямо у вас перед очима. І на цьому ми бажаємо вашій родині удачі в пошуку і знищенні загроз у вашому домі. Будьте обережні, якщо вам байдуже, їм ні. Це було звернення від проєкту Спасіння. До наступної зустрічі! Сет прощається.
Ось так нас вітає гра. Як ви вже зрозуміли, нам треба походити по нашому дому та пошукати сатанинські предмети. Наша мати з ім'ям Карен, як іронічно, що саме так цю шановну пані назвали при народженні, каже, що сатана може бути в кімнаті її сина, тож відправляємося туди. Виходимо з кухні і піднімаємося на другий поверх. В кімнаті сина викидаємо касету групи Металіка. Далі на полиці знаходимо і знищимо гайд по настільній грі Данжі і Демони, та біля стола зриваємо плакат групи Металіка. Тепер Карен каже, що треба піти в гараж та спалити ці речі. Тож, власне, це і робимо. Спускаємося, заходимо, знаходимо піч та кидаємо туди усі знайдені сатанинські предмети. І після цього наша Карен по закінченню цієї роботи хоче піти і відпочити біля телевізора. Заходимо на кухню, де по ТБ оголошують новини, і закінчимо перший день.
Пані та панове, вітаю! Мене звуть Сет, і сьогоднішнє повідомлення соціальної служби присвячене споживанню енергії. Цю програму предоставлено проєктом Спасіння. Що ж, як ми раніше зазначили, споживання енергії – це екстремально важлива проблема. Однак іноді ми маємо це ігнорувати, щоб захистити нас самих від зла цього світу. Як вам відомо, сатанизм почав різко зростати в нашій спільноті.
Від нашої останньої передачі більшість глядачів поділилися з нами своїми успіхами у захисті свого дому від диявольської пропаганди. Але цього недостатньо. Як пишеться в Єремії 29:11, бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Диявол приходить у диявольську годину, але, використовуючи науку, наші спеціалісти виявили, що точний час диявольської години – 8 вечора. Диявол боїться світла. Навіть маленька темрява може принести сатану, тож ми маємо освітити її і забезпечити безпеку нашим домам. Ми благаємо вас включити все світло в домі перед 8 вечора і зробити ваш дім безпечнішим. Сатана не пройде! Будьте обережні, якщо вам байдуже, їм ні. Це було звернення від проекту Спасіння. До наступної зустрічі. Сет прощається.
Ну і зрозуміло, що робити далі. Ходимо по дому і включаємо світло. Але наша чудо-мама не додумалася про перенавантаження і вибило пробки. Тому тепер треба сходити в гараж. Завдання виконано, тож знову повертаємося на кухню. Так, на столі сидить той самий Сет. Він скаже, що прийшов до нас, щоб позбавитися від демонів. Після невеликого монологу наша головна героїня спитає, чому саме до нас він прийшов, разве інші не під загрозою? Сет скаже, що він вже багато кому допоміг, і нам випала удача, що ми були наступні. І тепер він нас просить лягати спати, так як завтра на нас чекає багато справ.
Вітаю всіх! Мене звуть Сет, і сьогоднішнє повідомлення соціальної служби присвячене ознаки сатани у вашому домі. Цю програму предоставлено проектом Спасіння. Як ви вже знаєте, диявол наближається, і ми маємо захистити самих себе і наших близьких від сатани. Перевір вікна! Перевір вікна! Забий їх дошками! Забий їх дошками! Сатана не пройде! Перевір хрести, щоб вони не були перевернуті! Перевір дзеркала, закрий їх! Сатана не пройде! Сатана не пройде! Будьте обережні, якщо вам байдуже, їм ні.
Це було звернення від проекту спасіння. До наступної зустрічі! Сет прощається.
Вимкнувши телевізор, Сет знову буде сидіти на столі і повторить все те саме, що він говорив на телебаченні. Щоб взяти все необхідне, треба піти в гараж, де ми знайдемо молоток та дошки. Заколотивши вікна і закривши рушником дзеркало в нашій спальні, ми почуємо стук. Коли ми перевернемо останній хрест, треба буде повернутися до Сета. Карен скаже Сету, що вона була атакована і чому він такий нечутливий. У відповідь він накричить на нас зі словами, що він просто робить свою роботу, і ми не маємо злити того, хто дає їй спасіння. І він нас просить іти спати, але головна героїня каже, що вона не втомилася, але Сет стоїть на своєму, тому лягаємо спати.
Гей, місіс! Бачу, ви повернулися заради щоденної мудрості. Ти під загрозою! Твоє життя під загрозою! Твоя душа під загрозою! Ми маємо піти на радикальні міри! Ти маєш позвати на допомогу! На щастя, наш менеджер знає відповідний ритуал, щоб викликати янгола-охоронця в твій дім. Зроби це! Зроби це!
Сет наказує нам взяти крейду, свічки і запальничку. Світло в домі не працює. Взявши необхідне, Сет скаже намалювати піктограму та на краях зірки поставити свічки.
Господь вимагає цього! Господь прийде! Так! Так! Час настав! Твоя душа стане нашою! Проєкт спасіння нарешті завершено! Порожня зірка прокинулася, і ти її творець! Згинь, наївна жінка, і підкорися нашому темному богу!
Що це за стогони? Що відбувається? Що я... Так, давайте розбиратися, що тут відбувається. Ми граємо за жінку Карен, у якої є син. Вона часто дивиться телевізор та вірить усьому, що в ньому кажуть. І ось таким чином вона потрапила на передачу «Проєкт Спасіння», де під виглядом звичайної євангелізаційної передачі скривалися культисти, які шукали собі жертву, яка буде їм в усьому слухняна і завдяки якої вони зможуть викликати у цей світ темного бога. І власне в самій цій грі і показується, як наївна мати не давала спокійно жити сину, наприклад, викидаючи його типу сатанинські речі. Чомусь, до речі, самого сина ми не бачимо, як і батька. Але в мене є теорія, що батя тупо звалив від такої конченої дружини, як то кажуть, від гріха подалі. А от де син, то я хезе. Може він, поки мамка займалася завданнями, що по телеку показували, він був поза дому в цей час, а коли наша Карен лягала спати, син приходив. Ну це дуже слабенька теорія, тому тут вже самі будуйте здогадки, чому сина в грі ми не бачимо. Коротше, далі вже Карен продовжувала робити все, що Сет казав в телевізорі, і, кажись, він помітив її довіру до нього. Тому спочатку ми могли помітити цього темного бога в коридорі, а на кухні вже самого Сета. Ну а далі в цілому і без мене все зрозуміло. Наша чудо-мама повністю віддала себе цьому культу, і це допомогло Сету викликати цього диявола. Ну а те, що ми чули по телефону, кажись, результат наших дій. Темний бог став винищувати все живе по всій землі. Тож ця гра дуже добре показує, що усьому підряд вірити не варто, а краще іноді користуйтеся головою. Ну, якщо вона у вас є, звісно. Ну а на цьому все. Щось мене прям понесло по іграм, які показують секти і як вони впливають на життя людей, але мені ця тема дуже цікава і сподіваюся, вам теж подібне заходить. Тож залишайте свою потужну вподобайку, підписуйтеся і залітайте на Discord сервак. Усіх буду чекати саме там. А так, це все на сьогодні. Дякую за перегляд та побачимося наступним разом.